Всім доброго вечора. Так, у нас оновлення товару, як бачите. Дуже багато нового товару. Ну, скажімо так, що на цьому столі весь новий товар. Так, давайте почнемо. З абразива. Так, такі абразивні камішки, дивіться. Перший вид, розмір сорок на тридцять п'ять на десять. сорок, тридцять п'ять, всередині десять. двадцять п'ять гривень за штуку. Далі. Такі камішки. сорок на сорок, всередині шістнадцять. тридцять гривень за штуку. І такі камні тридцять один, двадцять п'ять, дев'ять всередині, п'ятнадцять гривень за штуку. Такі великі камні триста на двадцять п'ять на сімдесят шість всередині, шістсот гривень. Далі такі камні двісті, дивіться, як вони виглядають. Дуже люблять отак ламатись вони. двісті на сім на тридцять два, п'ятдесят гривень штука. Далі такий камінь двісті п'ятдесят на двадцять п'ять на тридцять два, п'ятсот п'ятдесят гривень за штуку. Далі такі чашки, гляньте. сто п'ятдесят на шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. шістдесят п'ять, сто п'ятдесят, шістдесят п'ять, чотириста гривень. Далі такий камінь сто сімдесят п'ять, шістдесят і на тридцять два, п'ятсот гривень. Але він, бачите, який? Тут де-не-де отакі є нюанси. п'ятсот гривень. Далі. Такий камінь. Цей сто двадцять п'ять, всередині тридцять два і такі профільні. шістдесят гривень. Такі завіси, три штуки. сорок гривень. Далі. <clears throat> Такі, дивіться, кільця є. Да, вам поміряємо. Кільця. Хвилинку. Такі, бачите, кільця є. Кільця. Орінги вони називаються. Отак, дивіться, образно. двадцять п'ять вони. На двадцять. Ні, десь приблизно так. Бачите, отакі кільця. Їх його багато, бачите. По п'ятдесят копійок за штуку. Так. Це приклеїмо назад. Отак положимо. О. Далі, такі паронітові прокладки. Якщо не помиляюся, три четвертих дюйма. Дивіться, так тридцять два вони мають.
Так, двадцять один і шість. Товщина два міліметри. По одній гривні за штуку. Ці такі самі, тільки товщина більша. Поміряємо, чи такі самі. Да, бачите, такі самі, тільки товщина більша. Вони в смазці такі. Також по одній гривні за штуку. Далі, такі підшипники є роликові. Два види є, показую вам. Вид номер один, вид номер два. Міряємо спочатку зовнішній. Бачите, вони на таких замках. Хай защолкнеться отак. Да. Так, зовнішній діаметр по роликам. Ну, бачите, вони так йорзають. Да. Образно тридцять шість, тридцять два, двадцять шість. По двадцять п'ять гривень за штуку такі. І по двадцять п'ять гривень маленькі. Маленькі міряю вам. два, чотири, сім, ну це двадцять п'ять, я так розумію. На двадцять, двадцять п'ять на двадцять і на двадцять. По двадцять п'ять гривень за штуку. Далі. Отакий набір. Тут все є. Сальники такі, бачите. Є без пружинок, зразу кажу. Отакі, бачите. Є отакі, щоб нема пружинок. Є з пружинками. Тобто вони всі нові, але пружинки, бачите. Де-не-де немає їх. Є, що не мають бути пружинки отакі. Тут їх багато є. За оцей весь ящик буде триста п'ятдесят гривень. Далі. Такий набір мітчиків. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Оці, оці двадцять штук. За двадцять штук буде чотириста п'ятдесят гривень. Оці йдуть шістнадцять на шістнадцять. Ці йдуть чотирнадцять на двадцять. За оці всі чотириста п'ятдесят гривень. Далі. Є от такі термопари, вони всі нові. Дивіться, маркування йде. Т С М тринадцять вісімдесят вісім. Отак вони виглядають. По сорок гривень за штуку.
Далі. Така щітка. Ви вже її бачили всі. Посадко, е, посадочна двадцять два міліметри. Зовнішнє сто п'ятдесят міліметрів. Тут орієнтовно, ну, двадцять міліметрів, скажімо так. сорок п'ять гривень за штуку. Далі, такі накінечники алюмінію. сто двадцять два штуки. Під сто двадцятий квадрат. Ці йдуть під дев'яносто п'ятий квадрат, ці йдуть під сімдесят шостий квадрат. Давайте отако за всі разом двісті гривень. Далі, отакі шестигранники. Це на десять шестигранників буде по двадцять п'ять гривень за штуку. Далі такі мітчики є. Мітчик, дивіться. М п'ятдесят два на півтора. двісті п'ятдесят гривень. Далі мітчик М тридцять на півтора. двісті гривень. Далі мітчик М двадцять сім на півтора. двісті гривень. Так, далі йдуть калібри. У таких ящиках вони у мене зберігаються. М сорок вісім на один. Прохідний. Це калібр М сорок вісім на один прохідний. Для перевірки різьби. Чи ви правильно нарізали різьбу, чи ні. Це так колись було О Т К, і воно перевіряло. Отак вони виглядають. Далі. Такі для перевірки різьби. Тут іде М двадцять сім на півтора. Прохідний. Давайте отак, дивіться. Оці будуть по двадцять п'ять гривень за штуку М двадцять сім. М сорок вісім на один. Прохідний будуть по сорок гривень за штуку. Далі є отакі. Одна, друга дюйма трубна. Прохідний. По двадцять п'ять гривень за штуку. Так, пішли далі. Так. Є отакий балон на продаж. Балон хороший, тиск держить, все. Я його трохи облагородив, тут помазав преобразователем ржавчини. Щоб ви не боялись, не хочу красти, покажу все, як є. Він не ржавий, нічого, він тиск держить, був газ в ньому. Під тиском сто дев'яносто атмосфер. О, покажу. О, дивіться. десять літрів він іде. сто дев'яносто атмосфер він держить. Це не наш, це не радянський, це імпортний. Чому кажу, що імпортний? Бачите, пише по-німецьки. За нього буде ціна тисяча вісімсот гривень. Так, підемо далі. Так, є отакі трубки. Дивіться, раніше продавав ті, що від лампочок такі, а це вже не від лампочок. Це трубки для СОЖ. Передбачені саме для СОЖ. Брав на заводі. З одної сторони, зараз покажу, сфокусуйся. Во, різьба, бачите? З другої сторони, різьби немає. Зараз сфокусується.
Отак вони виглядають. Вони все гнуться, де отак, бачите. Дані трубки, їх є, трохи є, сто сорок штук, буде по п'ятдесят гривень за штуку. Далі. Припой для пайки різців. Таблетки такі є. Дивіться. Це латунний припой. Іменно для пайки з бурою перемішаний, спресований для пайки різців. Отаких пластин припаюється до самих державок. Буде за них ціна шістдесят гривень сто грам. Покажемо таке масло. Далі. Є отакі, дивіться, роз-, зняв верхню кришку. Патрон. Тут патрон це сто шістдесят йде. Да, це сто шістдесятий патрон. Він крутиться, все, зараз вам покажу. О. Він все крутиться, отак виглядає. Кулачки, все. Це виходить редуктор угловий. Тут саме головне, що один вал. Знизу отам йде другий вал. Бо кришка стоїть, бачите? А зверху йде колесо. Він во. Шківом привод такий. Оце крутиться. Типу дели-, е, ділільної головки. Але є, ви бачите, отакий шат. Показую зразу. Ну, тут можна піджати, щоб оце, во, тут поставочні шайби поставити, і він не буде хитати. За нього буде дві тисячі шістсот ціна. Далі, є такий угловий редуктор. Саме головне, дивіться, перевірка масла. В редукторі якийсь щуп іде. Гляньте. Навіть в нього масло є, во, витікає. Тут просто вандали. Обрізали шків, вони могли зняти, обрі-, їм потрібно було шків, обрізали вал. Бачите? Все, він крутиться. Во. За нього буде ціна сімсот гривень. Далі є така приспособа, типу пресу. Отут нажимаєте, отут просто заки-, закисло. Отак він виглядає, палець. Можете розібрати для сверлильної стойки, підійде комусь. Отакий прес. Тут плита така, вам скажу, тридцять п'ятка десь. Ну, тяжке. Це якась приспособа, як, знаєте, похоже, як на зб-, зброярня, що патрони запресовувати гільзи. Отака приспособа буде коштувати дев'ятсот гривень. Далі, лампа така, двісті п'ятдесят гривень, з таким зажимом, з проводом, з патроном зі всім, двісті п'ятдесят гривень. Молотки. Всі молотки будуть по тридцять гривень за штуку.
Далі підшипники. двісті двадцять гривень, двісті перший двадцять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті третій двадцять п'ять гривень, двісті четвертий тридцять п'ять, двісті п'ятий тридцять п'ять, двісті шостий сорок сім. На під-, на ці підшипники позвонила мені, сказала, що для мене зроблять знижку. Ці всі підшипники тако сімдесят гривень, двісті сьомий, двісті восьмий, вісімдесят п'ять гривень, двісті дев'ятий, сто десять гривень, двісті десятий, сто п'ятнадцять гривень. Набір метизів двадцять гривень. Такий набір гайок, гляньте. Може, комусь потрібно. сорок гривень. Такий шків сто гривень. Такий центр, поводок, центр називається. сорок гривень. Такі твердосплавні пластини. Кожен вид по п'ять гривень за штуку. Лампи по сорок п'ять гривень за штуку. Ремкомплект до паяльних ламп п'ятдесят гривень за штуку. І такий ключ вам покажу, може, комусь треба. двадцять гривень. Все, всім подякував. Пишемо на Вайбер. Вайбер мій нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякував.